другого липня відбулося офіційне відкриття стадіону на території Нововолинського ліцею номер вісім. Ремонтні роботи спортивного комплексу розпочали ще наприкінці дві тисячі двадцять першого року. На капітальну реконструкцію цього об'єкта місто отримало субвенцію із державного бюджету. Завершити планували навесні, однак через воєнні дії в Україні фінансування таких видатків було повністю зупинено, тому будівництво змушені були відкласти. Відновити роботи змогли наприкінці літа дві тисячі двадцять другого року. Спортивний комплекс облаштований стадіоном зі штучним покриттям, мультифункціональним полем для гри у волейбол і футбол, столами для тенісу, вуличними тренажерами, лавками та освітленням. Загальна вартість об'єкта понад вісім мільйонів гривень, з них понад два мільйони гривень з міського бюджету. Ще хочуть додатково встановити місця для вболівальників, оскільки відтепер тут можуть організовувати різні дитячі турніри чи змагання. На відкриття приїхали народні депутати України Ігор Гузь та Андрій Герус. Також були присутні депутати обласної та міської рад, міський голова Нововолинська Борис Карпус із заступницею, директор Нововолинського ліцею номер вісім Олег Янюк, спортивна та освітянська громада Нововолинська і молодь міста.
Дуже радий, що е, бачимо сьогодні цей об'єкт, який вже використовується, який важко досить будувався, тому що дійсно основне рішення було прийнято ще до війни, е, але потім було потрібно вже довести до завершення такий об'єкт, і я впевнений, що він корисний для міста, тому що місто має і так непросту долю, це шахтарське місто, яке розвивається і вже трансформується в нове місто. В місті є досить велика кількість переселенців, і інфраструктура міста має бути достатньою і доступною для всіх людей.
З вітальним словом виступив Борис Карпус. Міський голова подякував усім, хто попри війну доклав зусиль до будівництва такого важливого спортивного об'єкта в громаді.
Цей проект – це ще одна цеглина в великому спортивному такому комплексі, яким стає все місто. Ви знаєте, ці проекти реалізовуються вже давно. дві тисячі шістнадцятий рік – це був перший ліцей, невеличкі баскетбольні майданчики на Сірка на п'ятнадцятому мікрорайоні. Сьогодні цей великий комплекс. Наступна обіцянка хочеться, щоб пролунала про те, що такий комплекс має бути на п'ятнадцятому, п'ятому чи шостому мікрорайоні. І дуже хочеться вірити, що через рік ми зберемося там для того, щоб відкрити там ще один, одну спортивну родзинку.
Серед запрошених і директор департаменту культури, молоді та спорту Волинської обласної військової адміністрації Олександр Хвіщук. Він привітав нововолинців та зазначив, що новенький спортивний комплекс Нововолинського ліцею номер вісім єдиний у Володимирському районі такого рівня.
Нововолинськ розвивається, Спортивні споруди такого рівня, до речі, на раю... Володимирському районі їх загалом немає. Це перша така спортивна споруда, мультифункціональний спортивний комплекс, що свідчить про те, що Нововолинськ стає одним із спортивних міст області.
Роботи виконував генеральний підрядник, який переміг у тендері – приватне підприємство «Спорт Еліт Буд». Керівником компанії є Володимир Рудюк, який також був присутній на святковому заході.
Дивлячись на вас, для, на цих спортсменів, на дітей, на всіх гостей, ми бачимо, що в нас є майбутнє. <clears throat> Дуже хотілося зробити цей об'єкт найкращий, який є сьогодні в нас на Волині. Дуже хотілося, його, ми його робили очами спортсменів. Ми вкладували свою душу, щоб було максимально ефективне, хороше футбольне поле, сучасні бігові доріжки.
Після офіційної частини відбулися показові виступи баскетболістів, легкоатлетів. Відбувся товариський футбольний матч. Також усі охочі змогли позмагатися у грі в настільний теніс чи спробувати свої сили на новеньких вуличних тренажерах.